Той самий трендовий блокнот з 20 кімнатами антистрес наліпками. Так, це саме він. І тому сьогодні ми будемо робити кімнату під номером 18. І обов'язково напишіть в коментарях будь-яке число від 1 до 20, і в наступному відео я зніму кімнату під цим номером. І давайте разом поставимо усі фарби по місцям. Маленького художника сюди. Для такої кількості фарб нам обов'язково необхідне свіже повітря. І дуже, дуже, дуже багато квітів. Розмістимо на підвіконні. І нехай цей малий архітектор робить свою роботу також біля вікна. І в цій кімнаті відбувається саме справжнє мистецтво. Однак хтось тут вже заснув, і їй це не подобається. Ми кудись поспішаємо, а ось у нього дуже непогано виходять геометричні фігури. Ще один холст поставимо тут, зробимо вигляд, що це ми намалювали. І ось тут у нас буде сидіти наша муза та сам художник. У мене питання, чи не завелика кісточка у нього? А цей блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.